Казка «Світлофорчик і невгамовний зайчик». Жив собі у лісовому містечку веселий зайчик Стрип-стрибець. Він був дуже швидкий, але надто поспішав, завжди хотів бути першим і ніколи не любив чекати. Одного сонячного ранку зайчик вирішив піти в гості до білочки. Та щоб дістатися до її дерева, треба було перейти широку дорогу, якою їздили лісові машини, вантажівки ведмедя, автобуси лисички, навіть велосипед їжачка. Підійшов зайчик до дороги, а там стоїть світлофорчик, розумний та серйозний. «Привіт, зайчику», – каже він. «Перед тим, як перейти дорогу, треба дочекатися зеленого світла». «Ой, та я швиденько», – махнув лапкою зайчик і вискочив просто на дорогу. Машини загальмували, загуділи гальма, і зайчик злякано застиг на дорозі. «Стій!» – закричав світлофорчик. «Ти ж порушив правила дорожнього руху». Зайчик розгубився, відскочив назад і опустив вушка. «Вибач, світлофорчику, я більше так не буду. Я ж не знав, що це так небезпечно». Світлофорчик лагідно усміхнувся. «Добре, що все обійшлося. Запам'ятай, на червоне світло стоїмо, на жовте чекаємо, на зелене сміливо йдемо, але обережно дивимося навколо». Зайчик уважно вислухав і спокійно дочекався зеленого. Потім, переконавшись, що дорога вільна, перейшов і пішов до білочки. Того ж дня він розповів усім друзям у лісі про світлофорчика та його правила. З того часу ніхто з лісових мешканців не поспішав переходити дорогу без дозволу зеленого вогника. І навіть коли зайчик виріс, він завжди вчив своїх маленьких зайчат: хочеш бути розумним і здоровим – слухай світлофорчика і дотримуйся правил дорожнього руху.